Робили таку погоджувальну раду з представниками фракцій, всіх представників фракцій я запросив. Всі визнавали, що звітувати потрібно, всі ці правила потрібно виконувати, і тому дане розпорядження, я би попросив, Таня, от знайдіть Григорія Дмитровича, скажіть, що ми чекаємо саме це розпорядження, тому що деякі пункти розпорядження нехай принесе. Якщо не всі завізовані, то він знає, які розпорядження, три розпорядження нехай принесе.
Комісії цього погоджувальної.
Значить, в них якраз йдеться про те, що я не маю права, як виконуючий обов'язки голови, чи той самий голова був би на моєму місці, не має права вказати депутату, як він повинен звітувати. Але дійсно громадськість до мене звертається і каже, хтось може забезпечити або сказати, коли це буде. Бо на погоджувальній раді всі підтвердили, що так, в такому форматі так би могло бути, і дата така могла би бути там до 31 березня, що всі мають прозвітувати. Якщо кому зручніше грудень, будь ласка, грудень, кому травень, будь ласка, вибирай собі травень, але до 31 березня мали би всі прозвітувати. Тому, правильно розумієте, роблю таку хитрість і тонкість, що заставити не можу нікого. Закон говорить, що має звітувати, деталі будуть затверджені на сесії, даний проект буде напрацьований, але розпорядження про забезпечення звітування я його роблю вже. Таким чином зобов'язую апарат Тернопільської обласної ради сприяти і допомагати депутатам в складанні своїх звітів, інформуванні про те, коли, як буде проходити. Також в тому зверненні я звертаюся до районних рад, щоб надавали депутатам сприяння, всебічне сприяння у проведенні. Це мається на увазі і приміщення, і інші засоби, які їм будуть необхідні для звітування, з подальшим затвердженням дати і буквально платформи, де буде це звітування. Також пропозиції, де яку комісію ми повинні заслухати. Це теж буде свого роду стимулом і доброю роботою у майбутньому. Це у нас було третє питання. Також хочу поінформувати про те, що в силу тих подій, які ви контролюєте, які відбуваються, я маю на увазі про недостатню кількість депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на сесіях Тернопільської обласної ради. Тобто ми не можемо відкрити друге пленарне засідання по причині недостатньої кількості депутатів. Чому говорю саме Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Керуюся простою арифметикою. Якщо всі інші фракції, як правило, присутні 2/3, то після певного періоду з вибуттям Олексія Петровича до Верховної Ради у нас Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в кращому випадку представлено 1/3. Тобто, якщо хоча б була половина членів фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода», то сесія була би правомочна, вона би працювала. Тому я розмістив відкритий лист до керівника партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Тягнибока Олега Ярославовича з проханням Посприяти у зібранні депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» для проведення сесії Тернопільської обласної ради з вирішенням найнеобхідніших питань і перечисляю. Це і реформування швидкої медичної допомоги, і бюджетні питання, і патріотичні питання, пов'язані із Лаврою. Дякувати Богу, що сесія Тернопільської міської ради прийняла таке рішення, але вона, відповідно, має свою вагу, вагу міської ради. Варто такі рішення приймати на рівні області. Тому сподіваюся, що ближчим часом це питання зрушиться. Але відповіді не отримав ще жодної ні про отримання листа, ні про реакцію цього листа. Сподіваюся, що буде все гаразд.